ПАРЄ ми обговоримо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, росіяни повертаються до ПАРЄ без жодних обмежень. В мене перше питання, чому ви не там під час вирішальних дебатів зараз?
Після того, як повернулася російська делегація до зали ПАРЄ, мені як члену ПАРЄ від України, я вважаю, немає що робити. Більше того, український парламент має прийняти рішення відкликати свою делегацію, тому що вирішальні дебати не сьогодні. Вирішальні дебати були в ніч на вчора, коли до часу ночі ПАРЄ фактично напролом прийняла рішення впродовж дев'яти годин, обговорюючи про повернення російської делегації. Вони видали індульгенцію, при тому, що Росія не виконала жодну резолюцію Ради Європи, ПАРЄ, вони видали індульгенцію на агресію. Я вважаю, що нам немає чого робити. Ця організація знищила свою репутацію і фактично перетворилася в Лігу націй довоєнну у двадцятому столітті, яка своєю бездіяльністю привела Гітлера до влади і до війни в Європі, за яку українці віддали десять мільйонів життів, звільняючи потім Україну від коричневої чуми.
Чи все було, на вашу думку, зроблено українською стороною, аби уникнути цієї ситуації? Бо дійсно вже не перший рік точилися суперечки і було вірогідно, що Росія повернеться. Чи обговорилася, скажімо, ідея, щоб Київ сплатив гроші за Москву, бо ми знаємо, там питання було в сімдесяти мільйонах євро внесків, які Росія не платила. От Київ би заплатив і грошове питання не тисло. Таке не обговорювалось?
Ні, я думаю, що там питання не лише в сімдесяти мільйонів євро внеску Росії до бюджету Ради Європи, там питання значно більше. Повернення російської делегації до ПАРЄ – це фактично шлях до зняття санкцій проти Росії. А там питання вже йде на мільярди доларів спільного бізнесу німецьких, французьких, італійських компаній з Росії. Парламентська делегація в ПАРЄ зробила все від нас залежне для того, щоб зупинити цей реванш. Українська влада нова не зробила нічого. І саме тому е, вони, користуючись слабкістю нової української влади, здійснили цей демарш. Ми програли бій, але не програли війну. Я вважаю, що ми маємо піти з ПАРЄ і повернутися тільки туди після нашої перемоги, в якій я абсолютно впевнений.
Зрозуміло, що Росія успішно всі ці роки ігнорувала резолюції ПАРЄ, і, власне, рішення цього органу не є обов'язковими до виконання, і не настільки вже цінним, відповідно, є участь у цьому органі. То ви вважаєте, ну, мені здається, що головне, що санкції зберігаються в економічному плані. І е, нині е, Євросоюз їх продовжив. Ви вважаєте, що зараз це вже дійсно шлях до того, що їх знімуть?
Сьогодні ситуація на міжнародній арені для України надзвичайно складна. Історія з поверненням російської делегації до Парламентської асамблеї Ради Європи для нас, українців, повинна засвідчити одну просту річ, про яку я не один раз розказував у вашій студії і переконав. Треба зняти рожеві окуляри. Ніхто нам не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. Ніхто за нас не вирішить наші проблеми. Коли їм треба сімдесят мільйонів євро отримати в бюджет, Вони за нашою спиною нас женили, за нас порішали і вернули російську делегацію. І голосували, відхилили всі мої поправки, де ми наполягали на визнанні Криму українською територією, на засудженні переслідуванню кримських татар і жителів окупованої Донеччини і Луганщини, відхил... на звільненні моряків, які перебувають в російських тюрмах. Все відхилили, тому що їм треба було гроші. Тобто ця історія показує, що для того, щоб нас без нас не женили, щоб нашу долю українців не вирішували в Берліні, в Парижі, в Вашингтоні чи в Москві, ми маємо бути сильними. Ключ до нашої сили – це відновлення економіки. Хватить побиратися і менше слухати, що нам розказують з Європи і учать нас жити. Вищого цинізму, ніж отам у ПАРЄ позавчора, я не бачив. І тому вони не мають жодного морального права нас учити життю. Сьогодні вони нам кажуть, землю продати, пенсійний вік підняти, деревину продати, робочу силу дайте, ідіть гуляйте, нічого нікому не дамо. Самим треба ставати сильними.
То ви, ви хочете з Європою геть розірвати стосунки чи як?
Ні, я не хочу розривати з ними стосунки, але поважаю тільки сильних. Коли ми будемо сильними, вони будуть говорити з нами на рівних і поважатимуть наше право. У тому числі і той факт, що ми захищаємо кордони Європи. Коли ми слабкі, ніякі вишивання, ніякі прохання, нічого не варті. Рахуються тільки сильними, коли в них альтернатива. Чи бідна Україна, яка весь час щось просить, чи Росія, де є можливість заробити мільярди. Яку вони виберуть? Звісно, Росію з мільярдами. Тому ми повинні бути вигідні для них.
Олеже Валерійовичу, Франція, Німеччина, наші партнери за нормандським форматом були серед тих, хто голосував за повернення Росії до ПАРЄ. Чи означає це, що ми втратили у цих важливих союзників питання Донбасу і Криму? Як, як гадаєте?
Ні, ми не втратили їх, але кожен відстоює свої національні інтереси. В чому ми маємо звинувачувати Францію і Німеччину? В тому, що вони відстоюють національні інтереси. А хто сказав, що вони повинні відстоювати наші інтереси, якщо ми їх самі не відстоїмо? Тому нам немає на них чого ображатися. Це цинічний світ, де кожний бореться за своє місце під сонцем. Отак і Україна. А ми як наївні діти, розумієте, ми хочемо, щоб за нас Німеччина, Франція, Америка допомагали, рішали, домовлялися. Да ніхто нічого за нас робити не буде. Тому треба не ображатися на них, а робити висновки, що в цьому цинічному світі треба бути сильними, треба відстоювати свої позиції і говорити на рівних. І мій план – це відновлення сили країни, щоб і Франції, і в Німеччині не по щоці нас хлопали поблажливо чи по плечу і казали: о, да, привіт, ми тобі дамо сто тисяч євро кредиту, а ти нам землю віддай, ти нам дрова віддай необроблені, ти ще щось віддай.
Дякую, зрозуміло. Дякую.
А щоб на рівних говорили, треба бути сильними.
Дякую, дякую. Зрозуміла ваша думка, Олеже Валерійовичу. Лідер радикальної партії Олег Ляшко.